шістнадцята в Україні і новини на зараз маємо такі. шістнадцятирічну дівчину і п'ятдесятиоднолітню жінку ушпиталили в лікарню Херсона після обстрілу центрального району міста. Про це повідомила місцева влада. На момент ворожої атаки жінка перебувала у власній оселі, а от дівчину ворожий обстріл заскочив посеред вулиці. Не встигла в укриття під час російського обстрілу, обстрілу і жителька Білозерки. З пораненнями середнього ступеня тяжкості її доправила в лікарню швидка. А от в селі Олександрівка, за повідомленням Херсонської обласної військової адміністрації, загинув літній чоловік. Ворожий дрон уразив його посеред білого дня. У Дніпрі готують водопровідні насосні станції до зими без світла, щоби в оселі дніпрян вода надходила безперебійно. Чим особлива ця підготовка, дізналася наша кореспондентка в Дніпрі Олена Мендалюк, і вона зараз зі студією наживо. Привіт, Олено. Розкажи, будь ласка, що тобі відомо з цього приводу?
Вітаю, Олександре. У Дніпрі тривалість відключень на зараз світла близько дванадцяти годин на добу. На час знеструмлення тиск в подачі води у багатоповерхівках дещо знижується, але водоканали готуються до найгірших сценаріїв, особливо опалювальний сезон. Для резервного живлення на одній з, правопр... з водопровідних станцій, яка працює на правому березі міста, встановлено дизельний генератор потужністю сто шістдесят кіловат. Станція отримує воду від Аульського водогону. На день продуктивна спроможність станції до двадцяти п'яти тисяч кубометрів питної води. Тут вже встановлено енергозаощадне обладнання. Це шість насосних агрегатів. Вони мають потужність у сто тридцять кіловат. Їх роботу взимку за можливих блекаутів забезпечуватиме генератор. Далі прошу послухати пряму мову.
Даний дизельний генератор може безперебійно працювати до восьми годин на повному баці пального. На випадок його роботи в постійному режимі передбачено його дозаправка, обслуговування, повністю забезпечено.
І наостанок, як повідомили в Нікопольській районній військовій адміністрації, уряд прийняв рішення не застосовувати графіки погодинних відключень споживачам електроенергії в населених пунктах, які розташовані у двадцятикілометровій зоні від кордонів з Росією та Білорусі та у двадцятикілометровій зоні від ведення бойових дій на Дніпропетровщині. Зокрема, це стосується Нікопольського району. Ось таку інформацію маю станом на зараз. Студія.
Олено, дякую за цю інформацію. А, наша кореспондентка в Дніпрі Олена Мендалюк розповіла про ситуацію з водопостачанням у місті. Понад чотириста разів ударили росіяни по Запорізькій області впродовж минулої доби. Про це нам розповів голова обласної військової адміністрації Іван Федоров. За його словами, окупанти здебільшого накривають прифронтові населені пункти з артилерії, однак ця тенденція змінюється.
Якщо раніше ми бачили тенденцію, що приблизно десять-п'ятнадцять відсотків від добових обстрілів – це безпілотники, то наразі ми бачимо, що це може бути п'ятдесят відсотків плюс на території Запорізької лінії фронту. І ви знаєте, ми вже приблизно другий тиждень спостерігаємо те, що ворог як сафарі організовує на наших цивільних мешканців, на своїх Б П Л А на прифронтових територіях. Масово намагається полювати по цивільним мешканцям.
Ще вісім пацієнтів Охматдиту прилетіли на лікування в Німеччину. Про таке повідомило Мінохорони здоров'я. Це вже третя група дітей, яку після російської атаки на дитячу лікарню евакуювали за кордон. Раніше чотирьох неповнолітніх відвезли в Австрію і у Швейцарію. У відомстві додали, батьки маленьких пацієнтів Охматдиту можуть проконсультуватися зі своїми лікарями щодо потреби в евакуації. Якщо це необхідно, треба заповнити анкету на офіційному сайті МОЗу. двадцять троє постраждалих досі перебувають у лікарнях після атаки росіян на Київ восьмого липня. Про таке повідомили у Київській міській адміністрації. Серед них троє дітей, двоє дорослих у тяжкому стані. Я нагадаю, зранку восьмого липня окупанти здійснили масовану атаку на столицю. Як наслідок загинули тридцять три людини, постраждала сто двадцять одна, зокрема десять дітей. Пошкоджено загалом сто двадцять дев'ять будівель усіх форм власності. Серед них дитяча лікарня «Охматдит», по якій росіяни поцілили ракетою Х сто один. Найбільша кількість жертв – чотирнадцять у житловому будинку в Шевченківському районі. Перебувають на реабілітації і мають можливість зв'язатися з рідними і близькими. Це про військових, які напередодні повернулися додому в рамках п'ятдесят четвертого обміну полоненими. Е, нагадаю, вчора обміняли дев'яносто п'ять наших захисників. З полону повернулися бійці Збройних сил України, Національної гвардії, прикордонники, усі чоловіки. Частина боронила Маріуполь, решта воювали на Донецькому, Луганському, Запорізькому, Херсонському та Харківському напрямках. Обмін відбувся за посередництва Об'єднаних Арабських Еміратів.
Декілька моментів, на що звертає увагу весь світ, коли відбуваються обміни. Це, власне, те, в якому стані повертаються російські окупанти з українського полону і українські захисники з російської неволі. І так, неозброєним оком видно, що українці повертаються переважно в важкому стані. Ну, але також відмінність велика в тому, як приймає звільнених з полону українська і російська сторона. Україна і українці вітають своїх як повернених захисників, як героїв, якими вони є, тому що вони пішли добровільно захищати свою землю, свою країну від російських загарбників. А росіяни немов соромляться повернення своїх же додому, тому що, ну, справді вони йшли окупантами, йшли вбивати і грабувати і максимум заробляти гроші.
Європарламент у Страсбурзі підтримав кандидатуру Урсули фон дер Ляєн на посаду голови Єврокомісії. Уперше в історії цієї інституції чинна президентка отримала вотум довіри на другий термін. Як відбулося це голосування та що обіцяє новообрана кандидатка на наступну п'ятирічку, ми розпитаємо про все це в Ірини Іванової. Вона стежить за виборами. А, Іро, вітаю. Тож розкажи, будь ласка, наскільки значною була підтримка з боку депутатів?
Вітаю, колеги. Менше години тому президентка Європарламенту Роберта Мецола у Страсбурзі оприлюднила результати голосування. За кандидатуру Урсули фон дер Ляєн віддали голоси чотириста один депутат. До речі, саме стільки налічує неформальна коаліція, до якої входить і партія Урсули фон дер Ляєн, Європейська народна партія. При цьому необхідний мінімум становив триста шістдесят один голос. Однак голосування було таємним і наразі неможливо дізнатися поіменно, хто саме віддав свій голос за чи проти, чи утримався. Депутатам роздавали бюлетені, які вони заповнювали просто у сесійній залі. Водночас двісті вісімдесят чотири парламентарі проголосували проти. Під час дебатів сьогодні вранці виступали представники ультраправих рухів, які казали, що не будуть підтримувати кандидатку, зокрема через міграційні питання, мовляв, зі своїми завданнями на посаді вона не впоралася. Сама Урсула фон дер Ляєн виступила з промовою, в якій окреслила плани на свій наступний п'ятирічний термін. Серед іншого говорила і про російську агресію. Закликали депутатів не забувати, що війна в Україні триває. Росія розраховує на виснаження сил оборони. Розкритикувала миротворчу місію угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана в Росію, пообіцяла підтримувати Україну, скільки буде потрібно, і повністю також відмовитися від російських викопних джерел енергії. З перемогою кандидатку привітали не лише однопартійці, а і очільник НАТО Єнс Столтенберг. У мережі X у своєму акаунті він написав, що стратегічне партнерство НАТО з Є С сприяє зміцненню безпеки в Європі та за її межами. Ну і після обрання голови Єврокомісії євродепутати повинні також затвердити кандидатури єврокомісарів. Їх двадцять сім наразі. Це тривалий процес, і лише після його завершення новий склад Єврокомісії запрацює на повну силу. Колеги?
Іро, дякую за інформацію. Наша кореспондентка Ірина Іванова стежить за подіями у Страсбурзі. Там Європарламент підтримав кандидатуру Урсули фон дер Ляєн на посаду голови Єврокомісії. США передали Державній службі транспорту машини для розмінування та інше обладнання. Це вже не перша така допомога від американців. У пакеті і важка техніка, і роботизована. І більше про це розкаже Анатолій Журавльов.
Орієнтовний вибух дві хвилини.
Ось так військовослужбовці Державної спеціальної служби транспорту проводять гуманітарне розмінування в різних областях України, що постраждали внаслідок повномасштабного вторгнення Росії. Роботи багато.
Гуманітарне розмінування – це початок для відновлення будь-якої території. Без цього ніяка відбудова там не може початись. Україна – це наразі одна з найбільш потенційно забруднених країн в світі, і сто сорок чотири тисячі квадратних кілометрів зараз знаходяться під, під оцінкою.
Лише на рахунку військовослужбовців Держспецслужби транспорту майже сто вісімдесят тисяч знищених вибухонебезпечних предметів. І щоби це число зростало і надалі, потрібно навчати нових фахівців та збільшувати кількість необхідного обладнання і техніки для розмінування. У цьому допомагають, зокрема, закордонні партнери.
The largest part of our investment.
Ми надаємо Україні кошти на тренування та обладнання для саперів Міністерства оборони та Міністерства внутрішніх справ. У подальшому, в рамках спільної ініціативи з посольством Канади, ми плануємо виділити дванадцять із половиною мільйонів доларів. На ці потреби США вже надали сто вісімдесят мільйонів доларів.
На цих кадрах техніка, яку невдовзі так само активно використовуватимуть фахівці Держспецслужби транспорту. Її передала американська компанія.
Екскаватори, навантажувачі, проте вони з броньованими кабінами, і вони дуже необхідні для вилучення небезпечних предметів з землі. Вантажівки для перевезення різного обладнання, мікроавтобуси підвищеної прохідності, тому що це дуже важливо, коли персонал приїжджає на локацію працювати не втомлений.
А ще є ось такі машини для дистанційного розмінування. Сапери, наземні і повітряні безпілотники застосовують вже давно, кажуть посадовці.
Невеликі машини, які потрібні для виконання специфічних задач, де з однієї сторони не можна пустити велику машину до розмінування, великого робота, а з іншої сторони ефективність і використання людської праці і небезпека надзвичайно не сприяють. Дуже класно використовувати, наприклад, при роботі з покинутою фортифікацією.
Загальна вартість закупленого обладнання та техніки сягає майже шести мільйонів доларів.
І що ще дуже важливо для Міністерства економіки, що в виробництві цієї техніки присутня Україна, і деякі засоби повністю вироблені в Україні, і, наприклад, броня для екскаваторів, ми знаємо, зроблена на українських підприємствах.
Ми зробимо все, щоб виправдати вашу довіру, тому що в ситуації з гуманітарним розмінуванням найбільш жахливе те, що жертвами вибухонебезпечних предметів у глибині території частіше всього стає місцеве цивільне населення. Це жінки, це діти, це Особи, які жодного відношення не мають до війни.
У Держспецслужбі транспорту зазначають, нові машини неодмінно знадобляться і вже точно знають, де саме. Анатолій Журавльов, Геннадій Анікієнко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У Європі затримали чотирьох людей, які нібито співпрацювали з Хезболою. Це терористичне угруповання Лівану, що працює за підтримки іранської влади. Трьох підозрюваних арештували в Іспанії, одного в Німеччині. Усе почалося з того, що іспанська поліція звернула увагу на роботу місцевих компаній, які торгують компонентами для військових безпілотників. Належав цей бізнес громадянам Лівану, а деталі з виробництва постачали ліванським бойовикам. Під час розслідування з'ясували, що Хезбола могла зібрати із цих компонентів кілька сотень або навіть тисяч безпілотників, які можуть нести вибухівку, і полетіли ці Б П Л А на Ізраїль. Джо Байден захворів на коронавірус. Позитивний тест на ковід дев'ятнадцять у президента діагностували напередодні, коли він мав би виступити на конференції в Лас-Вегасі. Потому речниця Байдена Карін Жан-П'єр підтвердила, її бос справді скаржився на кашель, нежить, загальну слабкість. Утім, додала, Байден вакцинований і хвороба протікає м'яко. Нині президент на самоізоляції в резиденції у Делавері, але продовжує працювати дистанційно. Нагадаю, кілька днів тому він сам в інтерв'ю заявив, що готовий знятися з президентських виборів лише в разі серйозних проблем зі здоров'ям. Розмови про заміну кандидатури почалися після невдалих дебатів з Дональдом Трампом і, як наслідок, стрімкого падіння рейтингу Демократичної партії. Наступний випуск новин о сімнадцятій. Ну а поки що Олександр Васильченко розкаже вам про щось цікаве. Про що, Олександре?
Як правильно поводитися на водоймах, особливо зараз, в період спеки? Про це, власне, поговоримо у цій годині. Дочекайтеся.